З вами Єва, і ви на каналі Єва Кокос. Боже, що за крінж? Короче, ладно. Я вам в минулому відео показувала всі свої боксики. Того дня я відкрила один боксик. Ну як, оцей от один, тут один, тут один і тут один. Чомусь відео дуже сильно погано записало і чомусь на YouTube не виклало. Просто зараз вам покажу, що нам попалося. Минулому разу в боксику від пакетика нам попалася така от табалапка сквіш. Відчепила від нашого каталогу, ну нічого. Далі від минулого пакетика теми нам попалася ось така от кружечка. Ну, в принципі, чуєте, прикольно. Далі від пакетика стікера на телефон. Я навіть не знаю, як вам показати. Попалися ось такі от наклеєчки з китом, з таким от цей. Ми їх вже будемо відліпляти і клеїти в наш каталожик. Ну що ж, а тепер ми будемо відкривати знову по пакетиках. Ну, дивіться, так як вони тут всі однакові, я просто виберу любий. Давайте, ну, ось цей от буде. Кладемо його поки що тут, а ці от всі в бок. Тепер вибираємо стему. Давайте виберемо ось такий от. Теж кладемо його тут. Давайте виберемо із стікерами на телефон. Вони теж тут всі однакові, давайте виберемо цей. Так от. Тепер зі стікерами на Ой, тепер браслетики. Давайте візьмемо цей от. Все, кладемо. Ці от всі ми відкриваємо вже аж потім, в інших днях. Ось стільки у нас пакетиків сьогодні на розпаковку. Погнали? Погнали. Перше я хочу відкрити пакетик. Погнали? Чесно, не сильно хочеться його рвати. Тягуємо. Ух ти! Тут у нас попадається ось такий от блиск для губ. Справжній блиск для губ, це бумажний блиск для губ. Ось так от. Такий от з полуницею. Кладемо біля нашого каталогу. Далі відкриваємо пакетик з темо. Я теж не хочу його сильно рвати. Так, тут нам попадається. Ух ти! Ось тут нам попадаються вії. Це накладні вії. У нас є ось такі от вії червоні з полуницею, є ось такі от вії зелені з яблуком, і є ось такі от вії з апельсином. Ось так от вони виглядають. Що ж, теж кладемо їх до нашого каталогу. Далі на розпаковку у нас іде стікери на телефон. Мені вже дуже цікаво. Я взяла ножички, щоб було удобніше. Друзі, якщо чесно, то я дуже хочу сильно актив, хочу лайків. Ух ти! Я думала, це будуть чуть-чуть інші, але нам попалися ось такі от новорічні. Ну, скажу, в принципі, прикольно. Ми будемо з вами знімати ці, от, що в мене зараз на чехлі. ASMR. Ой. Опа.
Еть. Ну, коротше, я їх зараз быстренько знімлю і до вас повернусь. Це я зняла, а ось ці от ми будемо клеїти в наш каталог. Зараз ми йдемо клеїти ось ці. Зараз я быстренько наклею і вам покажу. Вже все, зараз я вам покажу. Ось так от красиво і прикольно вийшло. І от я. Відкриваємо далі. Останнє, що у нас залишилося, це браслетики. Зараз ми їх теж тут підріжемо. І за цей. Будь ласка, дивіться мій канал, ставте лайки. Хочу стати, <laughs> ну, не популярною, просто хоча б, щоб на мене хоч хтось. Ух ти! Ух ти, скільки тут браслетиків. Зараз вам покажу все по одному.